Слідчі органи Ерефії звинуватили недавно Пашинського, колишнього нардепа і колишнього виконуючого обов'язки адміністрації президента Порошенка, в тому, що це він розпочав АТО. Він дав наказ, мовляв. До того раніше Портнов намагався посадити Пашинського в 19-му році. Хто такий Портнов, ви знаєте, кремлівський прихвостень і зрадник України. А от про персону Пашинського давайте трошки поговоримо. Тут якраз всім відома Тетяна Чорновол, в минулому журналістка, а зараз військова ЗСУ, котра палить ворожу техніку зі Стугни, нагадала свій текст один, старий вже, і оприлюднила його в себе на сторінці в соцмережі ще раз. Це історія про те, як першу в 2014 році БР-ку в ході АТО підписав Пашинський. БР-ка – це абревіатура БР, бойове розпорядження, наказ на бойові дії, одним словом. Отож, от що писала Тетяна Чорновол в 2019 році про Пашинського та його роль в АТО. Слухайте цю дивовижну історію. Портнов хотів посадити Пашинського виключно з мотивів помсти за його роль в опорі російській агресії в 2014 році. Портнов через ДБР з тієї ж причини переслідував Порошенка за наказ про контрнаступ на Донбасі в 2014 році і Парубія за захист Одеси. Мені в коментарях почали писати, що Пашинського не було в АТО. А хто віддавав перший бойовий наказ, знаєте? Ні? Я зараз розкажу. І взагалі для обороноздатності країни Пашинський зробив дуже багато, в несприятливих умовах і на грані можливого. І насправді у нього стратегічне державницьке мислення. Проте, на жаль, в нашій країні визнання можна отримати лише від ворогів за такі речі. Те, що його Портнов хотів посадити першим, насправді і є найвищою пробою якості. А зараз я напишу про одну з найважливіших речей, які він зробив, і, можливо, те, що вас у ньому дратує, якраз і було потрібне країні в 2014 році. Отже, початок квітня 2014 року я пробиваюся до Пашинського на прийом. Він ВО керівника адміністрації президента. Дуже зайнятий, нервує, що я забираю в нього час. Але я ще більше за нього нервую, коли говорю, що в тому кабінеті я говорити не буду. Адже Пашинський займав в адміністрації президента кабінет попередника, чи то Льовочкіна, чи то Портнова, а я боялася прослушки. Тоді він мене відводить в якусь дальню кімнату і каже: «Говори». І я починаю шепотіти про те, що мій чоловік Микола з Горлівки і його давній приятель звідти передає інформацію, що в маєтку Іванющенка під Єнакієвим розмістився штаб сепаратистів, де організовуються групи для захоплення адміністрації в інших містах Донбасу. Мій чоловік, я ще стишую голос, готовий особисто піти, наступне слово, значення якого найкраще відповідає суті, але важко дається книжним дітям, на зачистку. Нарешті видихаю я, дивлячись у очі Пашинському. А там розгортається чомусь гнів, якого я не розумію і якого точно не очікувала. Але я продовжую майже нечутно шепотіти. Нам треба зброя.
І тут Пашинський вибухає. Як виявилося, його обурює не зміст, а форма. А чого ти шепочеш? Що тут такого таємного? Якщо твій чоловік хоче захищати свою країну, це прекрасно. У нас війна. Ми зобов'язані стріляти у ворогів. Мені осточортіли всі наші генерали, які очі відводять і руки опускають, а від думки про кров свідомість втрачають, а тут ще ти шепочеш. І він далі пояснює, чому такий знервований. Зрозумій, те, що ти пропонуєш, Таню, це не вихід, це деталі. А мені важливо, щоб система запрацювала, Збройні сили України повинні воювати, інакше ми програємо. І наступні хвилини він розказує про повний параліч системи, про здачі і відмови виконувати накази, про зради на користь ворога, про непідняті в повітря літаки, невідведені кораблі, які росіяни захопили, просто перекривши вихід з бухт кількома затопленими суднами. З гнівом розповідає про Тернопіль, найновіший корвет, захоплений рашистами 20 березня в Криму. Розповідає, як Турчинов наказував тримати оборону, і командир Ємельяненко патетично йому відповідав: «Ми загинемо, але корабель їм не віддамо. Русські не здаються». Це було в 21-й вечора. А вранці, коли до корабля підійшли шлюпки під аквафрешем, Ємельянов зігнав особовий склад в машинне відділення, закрив їх там і здав корабель ворогу. На все про все пішло півгодини. І насправді Пашинський був правий. Можна зробити вдалу спецоперацію в Єнакієво або там загинути, але і перше, і друге нічого не змінять, або змінять ненадовго. Якщо держава у вигляді Збройних сил і інших легальних формувань не почне захищатися, все буде даремно. Разом із тим, українська армія початку 2014 року – це було повне психологічне заперечення насилля. Проливати кров у себе вдома – це було табу. Останні втрати українців на війні були ще в Афганістані. З того часу виросло і постаріло ціле покоління. Як армії починати стріляти в країні, яка не знала насильства? Крові Майдана для зламу в свідомості було недостатньо. Готові були стріляти тільки купка майданівців, у яких загинули побратими, і саме тому роль добровольчих батальйонів в українському спротиві 2014 року була визначальна. В цей рух, зрештою, і влився мій чоловік Микола Березовий. Готовий був стріляти і Пашинський, ВО керівника адміністрації президента. І нам пощастило, що в квітні 2014 року, невдовзі після цієї нашої розмови, йому були надані відповідні повноваження Турчиновим. Якраз в ці дні він зник із Києва, а згодом Пашинський мені розповідав, чим він займався тоді. 12 квітня йому на мобільний подзвонила мер Слов'янська Неля Штепа, та сама, яка дивом дістала його номер. В неї була паніка, вона повідомила, що в місті все захоплено озброєними людьми в балаклавах, що це бойовики екс-полковника ФСБ Гіркіна, Стрілкова, які в Слов'янськ групами проникли з Криму і що їх штаб в місцевому монастирі РПЦ. «Що делать?» – кричала в трубку Неля. В той же день Київ відправляє їм у поміч спецназ Альфи. Але під Слов'янськом він потрапляє в засідку, один двохсотий, і відступає.
Глава антитерористичного центру Віталій Циганок не готовий виконувати поставлені задачі. На його місці призначається Василь Крутов, якого Турчинову представляють як легенду спецназу. Зокрема, мовляв, він звільняв моряків Фаїни від сомалійських піратів. Він відразу прибув до Краматорська, специ там розгорнули свою базу. Під командування Крутова було передане найкраще, що було в Україні – Альфу, СБУ, спецназ внутрішніх військ МВС «Барс» і «Омегу». За словами Пашинського, Крутов кожен день доповідав про готовність звільнити Слов'янськ, але минають дні, а спецназ бездіє. Тим часом терористи зводять в місті укріплення, скоро стає зрозуміло, що Слов'янськ для них тільки плацдарм для походу на Харків. Київ відправляє для потреб спецназу бронетехніку 25-ї окремої аеромобільної бригади. В Краматорську ця колона, там було 2 БМД, Нона і 3 БТРи. От вони були оточені перевдягненими в цивільні бойовиками, сепарами, які кричали, що вони, мовляв, мирні жителі. Командир підрозділу не лише не віддав наказ на прорив, але навіть забрав у бійців автоматні затвори, щоби ненароком когось, особливо нахабного, не підстрелили. Це було ганебно до неможливості. Бронетехніку військові здали сепаратистам без бою чи навіть без бійки. Гіркінці віджали її голими руками, вкрай малими силами, десь 20 людей на бойову машину. Так Гіркін отримав «Нону», 120-мм самохідну гаубицю-міномет разом з боєкомплектом. А в українських ЗСУ одиниці артилерійської техніки тоді були на ходу. Бронетехніка була віджата так легко, що Гіркін особисто виїхав на місце, великодушно дарував життя і свободу полоненим, відпустивши їх додому. Найпарадоксальніше, що потім саме ця бригада вкрила себе бойовою славою. Це її бійці ввійшли в Слов'янськ 5 липня, це вони героїчно брали Вуглегірськ, Саур-Могилу, але тоді вони психологічно стріляти не могли. І Гіркін розкошував, насміхався над смішними українцями. Ця ганебна історія стала останньою краплею терпіння для Пашинського. Він отримав повноваження від Турчинова і вирушив особисто в Краматорськ розібратися, що там відбувається. Група складалася з Пашинського, з Полтораком і двох охоронців. На озброєнні в них були пістолети. У Пашинського був з собою відомий глок. Приїхали вони в Ізюм, а там дно. Військові нещасні, налякані, деморалізовані, а також неозброєні й голодні. А відразу за Ізюмом на трасі на Слов'янськ новенький блокпост з нахабними і впевненими бойовиками Гіркіна. А в Краматорську на базі спецназу, куди Пашинського і Полторака відразу після Ізюму доставив вертоліт, навпаки, повний розслабон, всі радості життя. Весна, сонце, на молодій травичці лежбище котиків, більше сотні спецпризначенців лежать, відпочивають. Пашинський не стримує роздратування, коли бачить командира антитерористичного центру Крутова, в якого так якби теж все добре, і каже: «Чого розвалилися, мать вашу? Ви не в курсі, що пост Гіркіна вже вважає в Харківській області, 8 кілометрів під Ізюмом? Чому допустили?» – питає Пашинський.
А що, там же мирні люди, вальяжно відповідає Крутов. Та які це мирні люди, озброєні до зубів, питає Пашинський і додає, що це наказ – послати спецназ і звільнити дорогу. Крутов відмовляється брати на себе відповідальність і віддавати такий наказ. Тоді Пашинський вимагає від Крутова надрукувати письмовий бойовий наказ. Через годину Пашинському приносять папірець, на якому зверху надруковано: «Бойовий наказ номер 1». Пашинський бере і підписує: виконуючий обов'язки глави адміністрації президента України С.В. Пашинський. Ось так і вийшло, що це був перший бойовий наказ на Донбасі. Він був підписаний і був виконаний, але не так просто. Але через оцей бойовий наказ номер 1 для Путіна Пашинський особистий ворог, адже, виходить, саме він почав проти агресора визвольну війну на Донбасі. Цікаво, що за військовим званням Пашинський лише старший сержант. Виходить, перший бойовий наказ був підписаний сержантом. Але підписати бойовий наказ було маленькою справою, а от великою – домогтися його виконання. Було зрозуміло, що легенда спецназу командир АТЦ до цього був не готовий. І поки Пашинський погрожував йому відповідальністю і всіма можливими карами, з неочікуваною новиною підійшов Полторак. «Сергію», – нахилився він до Пашинського, – «здається, нас Гіркіну здали». Пашинський мені розказував, що після цих слів він озирнувся навколо і теж відчув, що щось тут не те. Як конвой до Пашинського з Полтораком був приставлений радник Крутова, красень дєдушка зі Стєчкіним на пузі, як потім з'ясувалося, агент ФСБ. Вертоліт, на якому вони прилетіли, зник. Було схоже на те, що Крутов просто чекав, коли за офіційними особами приїдуть від Гіркіна. Однак Пашинському і Полтораку пощастило покинути базу спецназу раніше, і так вони знов опинилися в Ізюмі. А якщо конкретніше, то в Семи Вітрах. Цю точку знає кожен атовець, що добирається із Харкова. Відразу за Ізюмом траса підіймається вгору, там ресторан і краєвид, пів світу лежить під ногами. У багатьох традиція там зупинитися випити каву. Але тоді, в 2014-му, тут планувалося виконання першого бойового наказу. Після бази спецназу опустилися руки, і Пашинський поставив просте питання, чи є в усіх українських силах нацбезпеки і оборони хоч один бойовий підрозділ. Це питання всіх загнало в повний ступор, але ситуацію врятував Юрій Аллеров, один з командирів в Національній гвардії, який зауважив, що є один бойовий підрозділ, який може виконати наказ. «Вега», – сказав Аллеров. Україна – велика країна, якщо покопатися, знаєте, завжди щось можна знайти. Вега – це був маленький, але елітний підрозділ спецназу, який відкопали в охороні президентської резиденції Януковича у Карпатах. Це був реально спецназ, вони могли легко пробігти 40 кілометрів горами. А ще він був найбільш ідейний. Проти Майдану цих хлопців не кидали, а на Івано-Франківщині вони достатньо обандерилися. І, на щастя, за Вегою не треба було посилати на Франківщину, їх відшукали таки тут, на базі в Крутова, на тому самому лежбищі морських котиків.
Але спецназівці висунули свої вимоги, їм потрібні були очі, тепловізори або приціли нічного бачення. В квітні 2014 року це була суцільна екзотика. Це зараз вже навіть діти знають, що таке тепловізор. А тоді, на початку 14-го, в семи вітрах запала тиша. Але хто б міг подумати, неочікувано зірки склалися. Тут виявилося, що власник семи вітрів торгує оптикою. Пашинський мав при собі кошти, всі вони пішли на оптику. Переплатив, звичайно, але за терміновість. Ввечері оці так звані очі вже були у спецназівців. А вранці дорога з Ізюму і до самого Слов'янська була вільна. Цю першу спецоперацію очолив син Аллерова, Владислав. От така вона історія першого бойового наказу, наче нічого особливого, але це був прецедент, який став переломним для психології військових. Історія про вдалу спецоперацію поширилася як лісова пожежа. Якщо змогли одні, почали спроби і інші. І від того маленького поштовху система раптом запрацювала, і Збройні сили почали воювати. І той же Слов'янськ невдовзі був звільнений легендарною 95-ю бригадою, яку на той момент очолював Михайло Забродський, котрий пізніше був депутатом Верховної Ради від ЄС, а зараз увійшов в Генштаб. Сподіваюся, ці факти багатьом допоможуть зрозуміти, хто є хто в Україні, пише Тетяна Чорновол в кінці. Де вороги, а де свої. І, можливо, комусь стане соромно бездумно розповсюджувати фейки про людей, без сміливості яких ми могли би зараз жити на підконтрольних Москвою територіях. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!